Рясні снігопади та ожеледиця ускладнюють пересування містом. У Білгороді-Дністровському продовжує діяти Кодекс чистоти міста, який зобов'язує утримувати в належному стані прилеглі території до організацій та закладів різних форм власності, особливо за погодних умов, наслідки якої можуть нести небезпеку.
В разі невиконання вимог чинного законодавства згідно пункту три п'ятнадцять Кодексу чистоти, затвердженого рішенням Білгород-Дністровської міської ради, дана особа буде притягнута до адміністративної відповідальності по статті сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Власники та керівники підприємств, установ і організацій усіх форм власності зобов'язані своєчасно прибирати сніг і ліквідовувати ожеледицю на прилеглих територіях. Йдеться про входи до закладів, сходи, пандуси та території вздовж фасадів. Це питання не лише благоустрою, а й безпеки пішоходів. Тому контрольні рейди інспекторів відділу вже тривають.
Кожен підприємець, власник, балансоутримувач території зобов'язаний до десятої години ранку в разі випадання снігу прибрати сніг, а також в разі необхідності посипати прилеглу територію піском та сіллю. У разі необхідності потрібно прибирати сніг з даху та навісів, що також може бути причиною отримання травм. Тому приватні підприємці, власники повинні мати ручний інструмент, необхідний для прибирання снігу, лопати, мітли, та мати достатню кількість піску та солі.
Аби уберегти перехожих, гостей та клієнтів вашого закладу від падінь, як наслідок від травм, а себе від штрафу, зачищайте прилеглу територію вчасно. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.